13-й конкурс наукових доповідей, проведений на Хмельницькій АЕС серед молодих спеціалістів, підтвердив, що молодь є активною у всіх сферах діяльності енергетичного підприємства – виробничій, соціальній, профспілковій. Це саме ті небайдужі працівники, які хочуть, а головне можуть щось змінити на краще. Тематика конкурсу охопила злободенні теми як для підприємства ХАЕС, так і для пересічних громадян, щодо психологічної стійкості населення та, зокрема, працівників ХАЕС у воєнний час, шкідливості радону для людини, зниження витрат реагентів та палива на АЕС, підвищення енергоефективності та рівня безпеки, інші актуальні теми. У ході конкурсу було представлено 13 наукових доповідей з виробничого та соціально-профспілкового напрямів. Захист наукових доповідей на ХАЕС серед молодих спеціалістів проходить на постійній основі. Роботи не лише піднімають гострі проблеми, але й є такими, що носять прикладний характер, можуть безпосередньо застосовуватися у виробничих процесах та покращувати їх. Журі визнало високий рівень конкурсу наукових доповідей серед нетішинських атомників.
Це був найсильніший конкурс серед всіх конкурсів наукових доповідей. Конкурс наукових доповідей, він розглянув найважливі теми, актуальні теми, передові. Тобто ви дійсно мали складову не тільки наукову, а ще й економічної вигоди. Тобто дуже-дуже глибоко підійшли до цих підготовки до цього конкурсу.
Будь-яку справу, яку ми сьогодні започатковуємо і успішно проводимо, кожна ця справа за упокій ворога. І нехай вони зрозуміють, що Україна є, була, до речі, раніше, ніж з'явилася Росія, і буде. І цій країні світле майбутнє забезпечують якраз ось той потенціал, який сьогодні перед нами сидить, молодь, наше майбутнє.
Цей молодіжний захід демонструє, що завтрашній день є і в українських ядерників, і у Хмельницької АЕС. Проблемні теми конкурсу наукових доповідей можна і треба впроваджувати на ХАЕС. Враження від заходу переможеці у соціально-профспілковому напрямі.
Окрім виступу, я давала пропозиції, яким чином це можна реалізувати на ХАЕС. Також керівництво додавало свої варіації, ми їх більш детально обговоримо згодом і, я думаю, сформулюємо і подамо вже на доповіді між відокремленими підрозділами.
Впровадження електробусів – це тема ще одного переможця у виробничому напрямі. Вона дасть вигоду для ХАЕС та зменшить викиди у довкілля.
Зараз на базі транспортного цеху будується стоянка для автобусів. Планується зміна проекту цієї стоянки під електробуси, щоб розмістити там зарядні станції і по можливості в майбутньому, коли Акумуляторні батареї, які вони не вічні, вони вийдуть з ладу і на базі їх втратять свій ресурс. І з цих використаних батарей побудувати на території транспортного цеху накопичувальну станцію.
Обоє переможців наукових доповідей представлятимуть Хмельницьку АЕС на галузевому конкурсі у Києві.